Виникла проблема, перестала працювати мишка. Ну що ж, час замінити її. Спочатку відключаємо стару мишку і точним кидком викидуємо її в смітник. Оп, точно в ціль. Ось така мишка мені сподобалась R Z T K S чотириста. Це дуже хороший варіант для тих, хто шукає якісну та стильну мишку за доступну ціну. Я хотів би додати, що вона має різнокольорову підсвітку. Ось вона, подивіться, як вона чудово виглядає. Має шість кнопок. Розмір миші сто десять на шістдесят два та тридцять шість міліметрів. Чутливість лазера від тисячі двохсот до три тисячі шістсот D P I. Дріт живлення має довжину один і п'ять метрів. Підходить до будь-якої операційної системи. Вона дуже зручно тримається в руках. Ну що ж, давайте підключимо та протестуємо її. Поробивши деякий час, я зробив власні висновки. Всі кнопки дуже зручно натискати. Ролик зручний для прокручування та ще й світиться. Є кнопка, за допомогою якої можна регулювати чутливість. Є кнопки вперед та назад, які я особисто користуюся. До речі, для тих, хто цікавиться, частота зчитування лазера сто двадцять п'ять гігагерц. Давайте я вам продемонструю, як вона виглядає в темряві. Подивіться, як вона гарно виглядає в темряві. На жаль, камера не може передати всі кольора. Отже, підведемо підсумки. R Z T K S чотириста – це дротова оптична мишка з підсвіткою та програмними кнопками. Вона підходить як для офісної роботи, так і для геймінга. Хочу наголосити, що це продукт українського бренду. Дякую за увагу. Всім пока-пока!